В нас є наступний гість, якого ми так само анонсували ще сьогодні зранку. Це отець Любомир Яворський. Він є заступником керівника департаменту Патріаршої курії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства силових структур України. Тобто це військовий капелан. І от на днях у Києві відбувалася протягом 3 днів конференція, так, я так розумію, конференція капеланів, більше 50 людей були присутні, люди, які бували у зонах АТО, які питання, власне, обговорювали, які нині є нагальні питання, в принципі, для капеланів, які допомагають нашим бійцям душевно, так, тобто допомагають нашим бійцям лікувати душі там, у зоні конфлікту.
Угу. Угу. Доброго дня. Бачите, це у нас був вже восьмий з'їзд головних військових капеланів і капеланів, які ми маємо в греко-католицькій церкві.
Угу.
Тобто бачимо, що капелани не повстали тоді, коли повстало АТО чи війна, яка сьогодні на Сході, а капеланів ми вже мали задовго до того часу. <clears throat> І до подій на Сході України ми вже мали 67 військових капеланів, які систематично працювали у військових формуваннях по місцю їхньої дислокації.
Угу.
Але цей з'їзд, ця конференція була виняткова, тому що були практично усі капелани, які служили у зоні АТО для військовослужбовців. І насправді ми побачили, що такі конференції, такі тренінги, бо ми то поєднали трошки, і духовні вправи треба робити дуже часто для капеланів, бо капелани виснажуються. Капелани, які там є на передовій, які з наших капеланів вже троє мали поранення, дякувати Богу, не сильні, але цей негатив, ця журба, ці сльози, не наскільки вони завантажують священників, що їм потрібно отримувати духовні вправи для того, щоб відновити себе.
Угу.
Тому що я вважаю, що капелани, які працюють в зоні лихоліття, так називаємо зоні АТО, вони потрапляють під постресовий синдром, і над ними треба також дуже сильно з ними працювати. Насправді, який це негатив, знаєте, бо дуже багато об'єктивно військовослужбовці виплескують тої злості проти сусіднього ворога, який на нас вторгнувся. І це є об'єктивно, бо він війшов, і дуже багато тої злості і люди мають, і священник також це переймає. Знаєте?
Отче, як у цьому конфлікті, що ви їм говорите? Тобто це є ворог, ну, Біблія заповідає люби ближнього, так, свого. Що ви говорите оцим хлопцям? Як ви їм там, мовно кажучи, даєте згоду на те, на використання зброї, тому що це так само вбивство, це так само поранення, це так само агресія. Як пояснює це Біблія?
Бачите, ми є для того, як церква, як священники з ними, для того ми є військові капелани, щоб бути з військовослужбовцями, щоб їх, якщо вони боронять свою землю, якщо вони не є агресори, якщо вони не нападають та захищаються, ми маємо їх утвердити в тому, що їх немає сумління гризти, мучити, скажімо, щодо застосування зброї.
Угу.
Бо є насправді моральне богослів'я, дуже багато є соціальної доктрини церкви, яка говорить щодо застосування зброї.
Угу.
І тому в даному випадку українські військовослужбовці, які застосовують зброю, вони не порушують нічого. Вони навпаки дбають про мир. Бо що вони хочуть? Знаєте, якщо запитатися, от ми заходили в Міністерство оборони з Миколаєм Святим, і нас зустрічає солдат на вході і каже: Святий Миколай, можна вам одне прохання сказати?
Угу.
А Миколай каже: будь ласка, скажи. А він каже: зробіть так, щоб вже був мир. Знаєте, коли наші військовослужбовці, практично кожний бореться, щоб був мир, ну ми не можемо засудити дії, вчинки, що вони застосовують зброю. Це ні. А навпаки, з другої сторони, є також капелани в тих людей, які сьогодні нападають на Україну. Там є капелани, як зі сторони і Росії, так і зі сторони нашої України, нашої церкви.
Угу. Угу. Це московські, ну не будемо говорити, але так. Тобто ми знаємо, хто ці люди.
Знаєте, ну, якщо російські війська є присутні, кажуть, ну вони точно мають там капеланство.
Ми бачили багато відео і багато, багато фото.
Так, і тому, і тепер дивіться, і там капелани мають виконувати функцію таку, щоб промовляти до сумління, щоб люди не порушували закону, не вторглися. Тобто капелан є той, який має казати завжди правду. Знаєте, якщо би я побачив, як капелан, в моїй присутності, якщо би по-звірськи наші солдати, офіцери побили би того терориста чи сепаратиста, чи як на нього будуть говорити, я засуджу вчинки нашого військовослужбовця. Я скажу, ви не маєте права такого робити.
Ви це говорили, тому що ми знаємо, є різні випадки, і не варто про це приховувати. Є різні випадки, і так само, як ви кажете, побиття цих сепаратистів, тому що це, ну, відповідно, агресія до ворога, і коли потрапляють в полон, або там, ну, ми знаємо багато випадків, коли дійсно застосовується сила.
Угу. Угу.
А ви особисто з таким стикалися, що ви говорили нашим бійцям? Як ви засуджували, чи слухались?
Знаєте, що ворог хоче? Щоб ми уподібнилися до нього. Він цілий час хоче, щоб ми до нього уподібнилися, щоб ми мали ту саму агресію, щоб ми так само діяли, як вони.
Угу.
І тоді все буде добре для ворога. І ми засуджуємо, ми говоримо, що не можна. Ми говорили, в мене, може, такого виразного, щоб на моїх очах це відбувалося, випадку не було.
Угу.
Але я знаю з розповідей наших капеланів, ми на сьогоднішній день вже маємо більше 50 капеланів, які були в зоні АТО, яким доводилося дуже сильно промовляти до сумління військовослужбовців. Дуже сильно. І це не тільки щодо перебільшення своїх повноважностей до іншої людини, але також і до себе, і до твого побратима, щодо вживання надміру алкоголю чи ще якихось інших речей, що є неприпустиме, знаєте.
Угу.
І тому є священник, то є тим моральним стержнем, який є свідком надії, який має казати, що тільки добротою, бажанням миру ми можемо осягнути і перемогу, і також мир і спокій в нашій країні.
Чи дослухаються хлопці до цього і з якого разу це потрібно робити?
Слухають. Бачите, я вам так скажу, що чим відрізняється священник від капелана?
Слухають.
Священник на парафії, до нього приходять люди, ті, які вже вірять так само, як він.
Угу.
До нас приходять вірні греко-католицької церкви, вони в то саме вірять, що я. І мені легко до них проповідати, мені легко до них говорити, правда? На війні капелан, до мене приходять люди не тільки, вони не вірять в те, що я. Не завжди. Є багато, які ті ж вірять в те, що я, але інші не вірять. Вони мають зовсім інші розуміння Бога, церкви, релігії. І тоді мої аргументи, якщо б я до них застосовував те, що я на парафії, вони не завжди промовляють.
Угу.
І я маю до них зовсім по-іншому говорити. Тому що я є капелан для всіх, я є універсальний капелан. Ми не можемо бути капеланами тільки для якоїсь конфесії.
Угу.
Нас тоді не треба туди давати.
А якщо людина взагалі атеїст, чи не вертаєте ви довіри, чи ви все одно спілкуєтеся як психолог тоді? Ну, тому, чи переконуєте ви в існуванні Бога? Як робити з такими бійцями?
Я вам признаюся, що на війні багато атеїстів немає.
Угу.
Немає багато. Але потрапляються. Мені траплялися декілька разів, коли я роздавав вервицю, чи я роздавав молитовник військовослужбовців, мені хтось сказав: дякую, я не буду, бо я є атеїст.
Угу.
Знаєте? І я собі так хотів приглянутися до тої людини і хотів з нею поспілкуватися. Десь пізніше підходив, спілкувався, і насправді та людина не була атеїстом, вона просто не знала, хто це такий, що я там прийшов, що я говорю, знаєте. Хоча це і людське право, якщо вона відмовилася, Боже мій милий, та? Маєш повне право, якщо тобі так комфортно. Я прийшов до тих, хто потребують.
Угу. То, а можливо, ви тоді спілкуєтеся як психолог із ними?
Ну, нам доводиться часто спілкуватися як психолог з військовослужбовцями. Знаєте, ну, до прикладу.
Угу.
Капелан, який один з перших тут був священником звичайним, ніколи не мав справи з військом, правда, служив у військових формуваннях, провів весь час на Майдані Незалежності.
Угу.
В нього снайпер потрапив йому в камелавку, він був дуже тут активістом, активним, він провадив молитви, він такий був завзятий і відважний. Ну і один з перших зголосився, хочу їхати до хлопців АТО. Ну і ми його дали в Національну гвардію. Знаємо, яке протистояння відбувалося, правда?
Так.
І він приходить до них, у нього є свої думки, хлопці мають зовсім інші думки. Тому що вони стояли, терпіли на Майдані скільки часу, і вони мали інформацію, ту, яку вони мали інформацію. І сьогодні воно зовсім по-іншому, і тому він там мусив дуже часто виступати психологом для тих хлопців. Бо якщо б він до них виступав, прийшов і би до них розказував як з позиції громадянина, який був на Майдані, все, вони б його не прийняли. Він би вже для них не працював, вони б його не слухали. Він би не був би їхнім капеланом.
Як часто хлопці потребують сповіді і за що сповідуються? Про що точніше?
Сповіді потребують найчастіше, насправді. У нас був з'їзд капеланів, і ми ділилися тими різними формами нашої праці.
Я не хочу розповідати про сповідь, бо це є таємниця, але найбільше вони, якщо бачать, наприклад, підрозділ, в якому не було капелана, ти тільки приходиш, з ними спілкуєшся і кажеш, сьогодні можете приступити до сповіді, я є тут, ну то черга вистроюється.
Це їхнє.
Найчастіше буває, що от коли має йти обстріл, всі втікають в бліндаж, і тоді в бліндажі, як їх сидить там 10, то всі 10 приступають до сповіді, коли йде обстріл. Тобто потреба в сповіді є дуже велика.
Чого вони найбільше бояться вбивства, за що вони найбільше картають себе там?
Там є дві категорії людей, які бояться вбивства і які знають, що це вони виконують свій обов'язок, і їх це до сумління їм це нічого не говорить, і їм є легше, скажімо.
Угу.
Та? І тому для тих, яких болить сумління за те, що вони вбили, є такі, що вони просто стріляють, вони не знають, що вони вбили. Вони сьогодні виконували, не стріляли.
Угу.
Може, вони і вбили когось, а вони не знають. Вони тоді приходять і кажуть, що мені кожного дня сповідатися. Мені треба кожен день спілкуватися про це. Знаєте, тому що він не знає, він дуже делікатно до того ставиться, делікатна душа, знаєте. І тоді священник з ним говорить, спілкується і дає йому поради. І добре, що тоді є священник, бо та людина могла би заламатися. День, два, три, чотири, п'ять, і йому складно, і все.
Ви декілька разів були, так, на Сході?
Та, я був декілька разів.
А пам'ятаєте свою першу поїздку, що вас тоді найперше вразило?
Мій страх. Знаєте? <clears throat> Мій страх був тим, який мене мобілізував, не той, який мене ламав, а страх, який мене мобілізував. І мій досвід спілкування з Богом. Знаєте, перше, коли я заїхав, ну це, напевно, що я всім це признавався, я думаю, тут не треба шукати героїзму якогось великого. Страху було найбільше в моєму житті. Та? Але коли я побачив тих людей, до яких я приїхав, і я бачив, який в них страх, я свій страх втратив. Я знав, що я маю зараз вечором виїжджати додому, щоб не дочекатися до ночі. Я залишився півночі, їх сповідав, з ними спілкувався, разом плакали, обіцяв, що вони будуть жити, а їхав додому, цілу дорогу молився, щоб вони жили, бо перший раз сказав таке людині. І тоді мусив дотримати того, знаєте, і в тій молитві, і зараз далі пильную їхнє життя, знаєте, до них телефоную і все інше. І цей перший раз він насправді, це для кожного капелана, напевно, що для кожної людини, це переосмислення і цінностей твого життя, і твого священства, якщо йдеться про мене. І до чого ти є покликаний, і куди мене Господь Бог Я дуже є щаслива людина, що я можу їм там служити.
А чого боялися? Це був такий страх смерті чи страх, що ви не зможете впоратися із чимось?
Це був страх перед тим, що ти не знаєш.
Я не знав, куди я їду, що я їду, чому я там їду. Я не знав. Я знав, що я відвожу капелана і маю його там залишити. Я знав, що я маю знайти різні точки, місця, де потребують капеланів, щоб наступний раз привезти. Але тоді це були активні бойові дії, тоді ще Слов'янськ був не звільнений, і це все дуже було близьке, і ті, як вони називають, зільонки, і машиною їдеш по тому, і на нас військова техніка вискочила, і стріляли, бо ми їхали швидко, не знали, як себе поводити. Тобто не було інструктажу, заїхали в зону АТО, і це все дуже сильно, знаєте, воно так усугубилося, надійшло. Але тільки коли потрапили до наших військовослужбовців, коли вже ми були з ними, то вже нам було дуже комфортно для них. І вони також це говорять. Священник, капелан, йому не треба багато говорити там. Тільки його присутність, що він сидить з ними в бліндажі, їм вже спокійно. Знаєте, стрес. Кожна людина отримує стрес. Цей стрес через страх поводується. І стрес, якщо є дуже сильний, людина може зламатися, як то дерево. Знаєте, на дерево вітер дує, дує сильно, і воно ламається. Все. От стрес то є такий самий. І коли є священник, вони отримують стрес, але він такий трошки. Знаєте, їм полегшує, вони є впевнені, вони є ще щось. Тому і тоді той священник, він відчуває, що він був дуже потрібний, і він виконав свою місію, на яку його послав Господь Бог.
А що було найважчим? Чи доводилося вам, скажімо, відспівувати, так, сповідувати перед смертю бійців? І що було для вас найважчим там?
Напевно, що втрата людини це є найважче для всіх, тому що я завжди казав ще перед війною, що почуття дружби треба вчитися від військових. Такого почуття дружби ні в кого немає, як у них. Вони дуже зв'язані один з одним, вони дуже приятелі великі, знаєте. І вони мають таку дружбу, як в Євангелії написано, що за друзів життя своє покласти. Ми ж бачимо, скільки тих прикладів, як герої віддають своє життя, щоб захистити свого друга. Не один раз, ми вже маємо сотні таких прикладів. І коли вони втрачають такого друга, це такий біль, знаєте, і коли священникам нашим доводиться той біль якось також і приймати на себе, і розраджувати тому болю, це є дуже складні моменти.
Як ви відновлюєтеся?
Прошу.
Як ви відновлюєтеся от ви після цієї зони?
Ну, бачите, ми от зараз капеланів відновлювали. Ми зробили тренінг для них. Ми мали, бо справді ми зустрілися з тим, чого ми не маємо. Якщо ми навіть би хотіли зараз звернутися до сусідніх наших країн, Польщі, Німеччини, щоб нам поділитися досвідом, вони також того не мають. Вони вже давно воювали. Вони можуть нам розказувати про Афганістан, який вже давним-давно був, а тут зовсім інша війна, тут є підступна війна, тут є без жодних правил війна, знаєте. І коли ми зараз робимо тренінг, і ми мусили давати канонічні аспекти, а як себе повести, бо, знаєте, На війні приходять дуже часто хреститися хочуть. А в нас в церкві ми як хрестимо, уділюємо відразу миропомазання.
Угу.
І тоді священник має знати, як йому повестися. А то є дорослі люди, ми їх хрестимо, а там, ну, є багато таких канонічних, аморальні аспекти, які доторкуються до його моралі, та, і як він має морально дати оцінку, відповідь. Також психологічні мали моменти, і найважливіший – це духовний. Коли ми садили священників в темній кімнаті, коли була відповідна супроводжуюча музика, коли відповідні кліпи, де переглядали наших військовослужбовців і показували їм в тій темній кімнаті світло. Що світло, навіть незалежно від величезної темряви, яка би та темрява не була, але це світло – це є перша надія. Найменше світло, воно розвіює найбільшу темряву. І коли священники бачили, що вони можуть бути тим світлом, вони відновлювалися. Практично кожен священник, який був тут, вони казали, вони відновилися. Вони готові знову їхати і працювати, і служити.
У нас є можливість показати частину з фільму та про роботу капеланів.
Угу.
Щойно буде готове це відео, ми одразу його покажемо. От, ну, власне, до вас ще запитання. Ви були на цій конференції, так, у капеланів. Що звідти винесли? І це була конференція, долучали туди владу, скажімо, офіційно? Чи це серед вас просто була така волонтерська, скажімо?
Ми цю конференцію мали, такі конференції ми завжди проводимо в різних містах України.
Угу.
І цю конференцію ми мали проводити на Закарпатті, але у зв'язку з тими подіями, які відбуваються в зоні АТО, і нам потрібно привертати увагу до питань капеланства, також і Міністерства оборони, і інших військових формувань, тому ми вирішили, щоб зробити таку конференцію у Києві. І дякувати Богу, ми її зробили, тому що, знаєте, зацікавленість суспільства була надзвичайно висока, бо було дуже багато телеканалів, приблизно 9.
Угу.
Але я такої зацікавленості не побачив від Міністерства оборони. Я не бачив, я, може, не претендую, що був міністр, але міг бути заступник міністра, міг бути Ну, були, але не той рівень.
Угу. Навіть представників нікого не було, так? Угу.
Знаєте? І тепер питання, чи вони доцінюють цю, знаєте, бо ще капеланства немає. Якщо ми не дивимося на їхнє доцінення Міністерства оборони, це не є для нас найосновніше.
Угу.
Для нас основніше, що ми маємо доцінення нашої служби від військовослужбовців там, які чекають на нас, до яких ми їдемо, знаєте?
Угу.
Але хотілося б, щоб Міністерство оборони зрозуміло, що капеланство – це є доконаний факт.
У нас є можливість показати вже відео? Ні? Поки не можемо, так? Ну, трохи розповім. Це буде відео про роботу капеланів з зоні АТО. Це відео, до речі, Українського та католицького університету. Документальний фільм, який був знятий у серпні 2014 року, і він був знятий неподалік від Луганська. Ну, у ньому йдеться, власне, про працю капеланів, так, в одному з батальйонів територіальної самооборони.
Знову ж таки, щойно буде можливість нам показати це відео, та, ми одразу його покажемо, тому що хочеться все ж таки, щоб ви прокоментували відео і глядачі зрозуміли, як вам там доводиться працювати, тому що це так само небезпека. І я так розумію, що ви там в спеціальному спорядженні ходите, тобто у вас є бронежилет, каска чи...
Скажімо, як я виїжджаю, стараюся мати з собою, та, ну, стараємося, щоб кожен капелан мав бронежилет, тому що, знаєте, коли їдеш в глибокий тил, так називаємий, та, можливо, тобі там бронежилету не потрібно, але часто ти вилітаєш кудись.
Угу. Угу. Не потрібно коли.
Наприклад, в моєму випадку, коли я приїжджаю, я відвідую всіх капеланів, я можу сідати в вертольот, який там летить, і я лечу з ними.
Угу.
І тоді, коли я не маю бронежилета, мені треба когось попросити. А це не є коректно попросити, бо когось треба залишити без бронежилета.
Ну так. Угу. Угу.
Я собі такого не можу дозволити. І тому ми, капелани, ми маємо бронежилети. Але я вам скажу, практично 50% тих капеланів, які заїжджають в зону АТО, попрацюють, знімають ці бронежилети, дають тому хлопцю, який не має або має гірший, який потребує.
Який потребує.
Ми практично їдемо туди вдягнуті, але приїжджаємо роздягнуті і завжди щось лишаємо.
Якась підготовка чи є у вас спеціальна, тому що і як взагалі капелану варто діяти, коли починається активна бойова фаза, скажімо, так? І коли якийсь ближній бій, так, наприклад, наступає, що тоді має капелан робити?
Ну, на превеликий жаль, ми чекаємо, щоб запровадили це капеланство і щоб Міністерство оборони і Генеральний штаб, щоб вони зробили такі курси для капеланів поведінки в часі воєнних дій. Тому що я пам'ятаю наші перші поїздки, коли команда поступила для військовослужбовців до бою, а ми четверо капеланів туди, сюди, куди, під танк, під БТР, до машини втікати, на нас ніхто не звертає, вертольот летить в позиції стріляти.
Угу. Угу.
Страху набралися, нам ніхто нічого не сказав. Добре, що це був тривожний сигнал, всі розслабилися, знаєте, але ми не знали, що нам робити. Зараз уже, дякувати Богу, досвід, практика вже десь вказує, але ми чекаємо на такий тренінг, на такі навчання, щоб були священники навчені.
Я так розумію, що Міністерство оборони не займається навмисним якимось, так, навчанням?
Займаються, є людина, є офіцер, яка дуже тим живе.
Угу. Угу.
Ми маємо дуже гарну співпрацю з Генеральним штабом.
Угу.
Практично кожні капелани наші, які їдуть в зону АТО, вони їдуть з погодження Генерального штабу.
Угу.
І це нам дозволяє працювати в легальний спосіб, в доступний, зрозумілий спосіб. В Міністерстві оборони є людина, яка дуже живе капеланством, яка розпрацьовує положення, бо було недавно, що півроку чи вже більше, доручення Кабінету міністрів про створення капеланства, який дуже довго писав і розпрацьовував його, жив тим положенням, воно ще не війшло в життя.
Угу.
Я не знаю, чому воно не входить. Знаєте, ми вже випередили давно це положення, ми давно вже працюємо і все інше. Але я би не сказав, що там нічого не роблять. Там є люди, які роблять багато. Якщо б вони того не робили, ті люди, я би зараз не говорив того, що говорю.
Ну і у нас є нарешті можливість подивитися маленький уривок відео роботи капеланів у зоні АТО.
Запобіжник. В палатку заходить кремезний чолов'яга, якому добрий метр в плечах і два висоти. Я дивлюся його очі і розумію, що б зараз буде. А це зазвичай буває, що людина просто зривається і плаче. Знаєте, і саме основне, коли закінчується ця наша розмова, він каже, якщо хтось дізнається, що я плакав, я не знаю, що я тобі зроблю. Розумієте? Тобто це є хлопці, які дійсно загартовані як сталь, але які б вони не були, вони залишаються людьми, і їм потрібно цей момент відпруження. І цей момент відпруження – це якраз сльози. От, я навчився цінувати чоловічі сльози.
Тіло скалічне, воно заживе, але душа страждає найбільше. От він приходить до тебе просто. Батюшка, благослови. Ти його благословляєш, і він починає сам розмовляти, тобі розказувати про те, що його болить. Чому ти? Навіщо? За що? Інколи навіть говорять не про війну, а говорять про своє особисте життя.
Одружуючись з цією людиною, я вже тоді сказала так усім його діям, які спрямовані для того, щоб допомагати людям. Відпроваджуючи отця в зону, яка є небезпечною, я не маю страху.
Вже замалювали, його, бачите. Підійшов людина, він сам сапер. Він про такі речі розказував, що з боку стояв їхній майор по виховній частині. Він каже, він нікому з вас не, він ніколи нікому про це не говорив.
Десь 20 по 5, десь так от. З російської сторони пішла ракета в нашу сторону. Зірвалася, хлопця відкинув, слава Богу, живий залишився.
Ну, таке життя в них. Веселе життя.
Кажу, слава Богу, у них дуже, дуже, дуже сильні ангели-хоронителі.
Ми бачили уривок, так, роботи капеланів і пам'ятаємо, що один із них сказав, що хлопці дуже часто приховують свої сльози і просять не говорити іншим, що вони плакали. А як часто доводиться і чи ховають сльози капелани?
Бачите, ховають, але здебільшого не ховають. Тому що коли людина, яка дуже сильна і стримує свої сльози, бо розмова настільки розположена один до одного, що капелан також пускає ту сльозу. І коли цей військовий бачить, що і капелан плаче, їм легше двом поплакати. Знаєте, вони двоє звільняють себе, і вони є помічні один одному.
Хлопці, які приїжджають, повертаються із війни, так? Як часто вони йдуть одразу до церкви і до капеланів, точніше, вже не до капеланів, а до церкви, як часто йдуть вони і підтримують цей духовний зв'язок?
Вони підтримують. Ми маємо капеланів, які дуже щільно спілкуються з хлопцями. Вони приїжджають чи тут до Києва, чи там до Львова. Вони відразу біжуть до своїх капеланів, спілкуються. Одна зараз була конференція, і прибігають одні, другі, треті, вчули, що тут є капелани, говорять, спілкуються, радіють, що були там разом. Тобто це вже така міцна дружба, і вона є дуже приємна. Бачите, ці капелани, які тепер говорили, це наші капелани, я їх дуже добре знаю. Вони, до речі, були тепер також на конференції, і один, і другий, і в тому фільмі десь там ще інші капелани є. Вони насправді такі подвижні люди, бо відважилися бути там, де не завжди відважуються. Цей отець, що в кінці говорив, він забезпечує доїзд всіх капеланів, практично ротацію. І найстрашніше вам кожен скаже в зоні АТО – це їздити по ній. Це є страшно. Не бути на місці, бо ти коли з військовими, ти знаєш, що ти є що тебе принаймні півтисячі людей захищає.
Що ти захищений, так?
<laughs> А коли ти їдеш сам, знаєте, капелан не може мати зброю. Ми їдемо капелани, ми не маємо з собою зброї, ми сідаємо в машину, ми самі священники їдемо. Знаєте, і на початках ледь не доїжджали, не потрапляли на блокпости до сепаратистів, знаєте.
Сепаратистів?
І дякувати Богу, ми не маємо зброї. Це велика ласка, але постояти за себе капелан, він абсолютно би не зміг.
Вчора було католицьке Різдво. Хочеться, щоб ви привітали так віряни і, можливо, ну, хочеться від вас побажання, насправді, з цим святом, і якихось не те, щоб прогнозів, але от як отець хотілося б почути від вас хороші слова, принаймні на кінець розмови.
Бачите, я як людина віруюча і живу надією, що любов переможе, я знаю, що це все закінчиться. Це точно закінчиться. Якщо когось зараз беруть такі думки, Боже мій милий, коли це закінчиться, як це закінчиться, і, можливо, вже і не бачать надії, що це закінчиться, і навіть для тих людей, які там живуть, воно закінчиться. Я би казав, що воно скорше закінчиться, ніж пізніше. Але мусимо пам'ятати, що Різдво, Ісус Христос – це є той, який прийшов і дав нам надію. І сказав, щоб ми жили любов'ю. Якщо ми не будемо допускати агресії і злості в своє серце, а будемо, як військові, просили, щоб вже був мир, і якщо люди будуть так, як на Майдані, коли стояли кожного вечора, як ми молилися в 9-й годині, тримали свічку, якщо ми всі з'єднаємося, то Народний фронт не тільки давати допомогу, ми за дуже багато допомоги даємо, дуже багато возимо, бронежилетів, тепла, фурами завозимо, це все. Але я завжди кажу, попри це, що ми даємо цього матеріально, давайте разом будемо давати це духовне у нашій молитві. І неминуче скоро буде перемога.
Дякую, отче, вам за розмову. Дякую за те, що ви робите, за вашу справу.